Доброго дня. Ну, перше, що хочу зробити, це подякувати журналістам за те, що підтримали мене. Насправді, мені це не тільки допомогло психологічно, а взагалі, мені здається, що це мене навіть врятувало, тому що перші дні я думала, що мене можуть приїхати заарештувати прямо в лікарню. Але цього стало неможливо через ту велику підтримку журналістів. І взагалі зараз я себе знову почуваюся такою, знаєте, певною мірою недоторканою через ту підтримку. Я знаю, що в мене зараз є час видужати, знаю, що в мене знову буде великий час для того, щоб проявляти максимум активності в боротьбі. Ви знаєте, перед тим, як зі мною це все сталося, я написала статтю на «Цензор», яка починалася зі словами, що я та людина, якій в цій країні дозволено досить багато. Дозволено, тому що я маю великий перелік журналістських розслідувань, і тому я могла собі дозволити, наприклад, ходити з футболкою, там, де Янукович з цяткою, по всій країні за це саджали людей, я в цій футболці просто ходила на акції протесту. До речі, не тільки в Києві, а також в Донецьку. Але на «Цензорі» я тоді написала, що в мене таке враження, що мій ліміт недоторканості вичерпнутий до кінця. І це було буквально за 3 дні до нападу на мене. Нинішня тема моєї прес-конференції, я якраз хочу про це поговорити. Я хочу поговорити про мотиви. У мене було достатньо часу, щоб проаналізувати ситуацію і скласти свою думку про те, які були мотиви цього замаху. Але, знову-таки, це другорядне. Найперше, про що я хочу зараз тут говорити, це про новий маєток Януковичів, про нове Межигір'я Януковичів, яке набагато пишніше, ніж старе Межигір'я. І я вважаю, якраз те, що займалося цією темою, і стало мотивом замаху на мене. Але перед тим, як підійти до фактів, я хотіла би зробити два таких невеликих уточнення. Перше уточнення, що стосується приватних жител нашого президента. Ви ж знаєте, що наш президент Віктор Янукович офіційно практично не володіє жодною жирною нерухомістю в цій країні. Межигір'я, в якому він проживає, оформлено чи оформлюється на Сергія Клюєва. Да? Далі, є в нас ще такий так званий чайний будиночок під Масандрою. Це, як відомо, власність Пригодського, хоча насправді там живуть Януковичі, відпочивають. Останнім часом його син, бо для батька там трошки не підходить з точки зору безпеки. В цьому році дуже шикарний палац побудований на мисі Ая. Там тільки територія самого палацу майже 6 тисяч квадратних метрів, висота стелі 11 метрів, в менших приміщеннях 7. І це маєток За моєю інформацією, за тими розслідуваннями, які я робила, і я в цьому особисто переконана, також будується для Януковича. Але вони подають інформацію, що це Андрій Клюєв. Далі, ми знаємо всі мисливський маєток для полювання Януковича під Сухолуччям, 30 тисяч гектарів. Це ж теж не належить Януковичу. Офіційно товариство «Кедр», яке захопило ці ліси, належить чи належало, ну, було оформлено таких відомих людей, як Бойко, Демішкан, Тулуб. Тобто, де Янукович? Немає ніде Януковича. Ніякої приватної власності в нашій країні він не має, як бачимо. Да? Це перше, чому я це згадала, тому що ви зрозумієте трошки пізніше. І друге, те, що зі мною сталося, я знову-таки в процесі аналізу, я вважаю, що це був замах на вбивство, який по якихось причинах, знов-таки в мене є певний перелік цих причин, не був виконаний. Чому я так вважаю? Тому що, перше, мене не намагалися залякати. Тобто мене почали бити, навіть я цього моменту не пам'ятаю, тому що, очевидно, перший раз мене вдарили ззаду. Мене вдарили ззаду, я прийшла в себе під час побиття, могла й не прийти, тобто я взагалі могла не знати, що мене б'ють, мене не залякували. Далі мені не робили боляче, мене били в голову, а пошкодження голови вони відключають больовий синдром насправді. Тобто, якби мені хотіли залякати, зробити боляче, мені би наносилися за різні, є великий перелік больових ударів. Тим паче, що люди, які мене били, мені очевидно, що вони вміли це робити добре. Тому що, знову-таки, я не є людина, яка здається з першого кроку, але тут я навіть не пам'ятаю цього процесу. Я тільки пам'ятаю, як з одного удару мене вибили вікно в машині. Це насправді не так-то просто зробити, але це було зроблено. Далі, якщо говорити про те, що є, ну, з'явилися такі версії, що мені просто хотіли пошкодити обличчя. Насправді, знов-таки, ні, тому що для цього би вистачило якихось 3-4 ударів. Мені було нанесено їх, судячи по кількості гематом, близько 15. Причому, наскільки я пам'ятаю, я пам'ятаю 5 ударів десь, приблизно 5. Судячи по кількості гематом, виходить, що мене продовжували бити після того, як я втратила свідомість. Далі, якщо б мені хотіли би просто, ну, як певний тиск, як на жінку, так? Ну, який тиск на жінку? Зіпсувати обличчя, так? Я думаю, що мене би били би по щелепі. Це дуже важкі, насправді, операції, важкий період реанімації, це там зуби, все таке інше. Мене не били по щелепі. Мене били по носу, який, насправді, є вразливою точкою для черепа. І, до речі, в мене була тріщина черепа серед ці удари. І 4 дні в мене був витік мозкової рідини, насправді. Далі мене дуже били по скронях. Тобто перші дні я навіть, ну, не могла ніяк повернути голову, бо в мене дуже боліли скроні, в мене було дуже багато ударів нанесено по скронях, які також є вразливою частиною людського черепа.
Тому, знову-таки, під час, як це відбувалося, я пам'ятаю, що коли я прийшла в себе під час побиття, от на мені, я не відчувала зовсім болі, але я відчувала ці удари, які сипались на мене. Я, до речі, відчувала, як ламається мій ніс. От я реально це пам'ятаю, що я це відчувала. І от коли перший удар, другий, третій, який я пам'ятаю, і в мене таке відчуття, ну це замовлення мене побити. Але наступна в мене була думка, що це замовлення мене вбити. Тобто, тому що удари не припинялися. Я вже розуміла, що ресурс мого обличчя вже прийшов до кінця, вже на наступному це голова. І в мене тоді була думка, остання думка, з якою я відключилася, це було те, що підготувало моє вбивство. Також слід тут згадати, що я знаходилася далеко від машини. Я знаходилася десь в 200 метрах від машини. І тому насправді це було чудо, що мене знайшли. Я, до речі, дуже вдячна нашим бориспільським даїшникам, які мене знайшли. Мені здається, що ті люди, які мене били, вони не думали, що мене так швидко знайдуть, бо вони залишили мене без свідомості в тих якихось кущах придорожніх, далеко від машини. Знов-таки вони розуміли, що на вулиці мінусова температура. Далі, в мене в легенях було багато крові. Цілком можливо, що якийсь час я не дихала і навіть, можливо, перевіряли, чи я дихаю, чи я ні. Відповідно, це насправді відбулося якесь чудо, що коли проїхало ДАІ, моє тіло автономно, абсолютно автономно, бо я цього не пам'ятаю, якимось чином навіть змогло дібратися до якогось знаку, піднятися до цього знаку і навіть щось там видавати якісь звуки, що привернули увагу ДАІ. Я цього не пам'ятаю взагалі. Я, до речі, не пам'ятаю Бориспільську лікарню взагалі. Я не пам'ятаю, як мене везли до Борисполя чи везли на Київ. Зовсім не пам'ятаю. Тобто це якось діяло автономно, автономно тіло діяло від мозку. Тому це, тобто, друга ремарка, я вважаю, що це був замах на вбивство. І ще, можливо, говорю довго, але такий ще нюанс, який мені прийшов ще в цьому процесі. Мене таранила досить дорога машина. Це могло означати, що за мою ліквідацію було дорого заплачено. Хоча, насправді, донецькі прекрасно знають, що прибрати людину можна і досить дешево. Ну, там, за 300 гривень могли замовити десяток тітушок, щоб, не знаю, зіпсувати мені обличчя, якось мене налякати. Я не сиділа, насправді, постійно в якомусь місті, я багато пересувалася. В той день я була у Захарченка, була у Пшонки. Але чомусь дочекалася того моменту, коли їду додому, коли це ніч, коли це темно, коли мені здається, що мене хотіли насправді вкрасти, коли я виходила з машини біля хати, або я, до речі, спочатку хотіла їхати в квартиру. В квартиру, яку мені надав один активіст, недалеко від Майдану, але потім поміняла рішення, вирішила поїхати додому. Чому? Тому що в той день був підписаний Януковичем закон про амністію, і мені так здалося, що в цей день Мене не мусять арештувати. Ну, це виглядало б якось дивно, щоб людину арештовують в той день, коли Янукович підписує закон про амністію. Я думала, це моя, скажімо, можливість якраз побувати вдома. І я це прийняла рішення, до речі, вже в машині. Але я думаю, що тих людей, які мене супроводжували, були плани просто дочекатися, куди я доїду, і як я тільки вийшла з машини, заштовхати своє авто, а там далі вже зробити, що вони запланували, тихо, без зайвих очей. Все-таки 12 година ночі – це не той час, коли по вулиці ходить багато людей. Але все вийшло з-під їхніх план, коли я виїхала на Бориспільську трасу і почала їхати назад на Майдан. Вони зрозуміли, що я від них ухожу. І до них поступив наказ зупиняти будь-яким чином. І вони таранили дорогу машину, це означає, що їм за цю операцію дорого платили, якщо було не шкода дорогу машину. Це, так би мовити, коротко, що зі мною сталося, а тепер про головне, про мотиви, які я хотіла розказати. Десь за півтора місяці, можливо, навіть за два, до цієї події я зайнялася однією досить важливою темою, важливою для громадськості, важливою для Януковича. Від одного з будівельників я отримала інформацію, що Януковичі будують під Києвом нове Межигір'я. Я поїхала перевірити, і, в принципі, те, що я побачила, підтвердило ці слова. Є в нас державна резиденція Конча-Заспи. Тут, до речі, деякі аналогії можна провести з Межигір'ям. Межигір'я колись теж було державною резиденцією Пуща-Водиця, поки Янукович не вирішив його прихватизувати. Те ж саме відбувалося і в цій ситуації. В державній резиденції Конча-Заспа відчужено шматок землі зараз, до нього долучено ще шматок землі Жукового острова, де зараз будується оце нове Межигір'я. В'їзд, до речі, в це нове Межигір'я збудований просто зі столичного шосе, прямо посеред державної резиденції Конча-Заспа. Я б, до речі, от, кому цікаво, я могла би після цієї прес-конференції поїхати і провести навіть оглядову екскурсію. Цей в'їзд побудований прямо на землях державної резиденції. Далі через озеро Конча, це озеро, над яким знаходяться державні дачі наших відомих можновладців. Через це озеро Конча збудований великий міст. Далі знов-таки дорога, яка прямо веде до цього нового обійстя. Воно насправді виглядає куди шикарніше, ніж старе Межигір'я. Там тільки головний будинок близько 10 тисяч квадратних метрів. Взагалі все збудовано як загальний ансамбль. Спочатку в'їжджаєш на величезну площу діаметром, ну, там, не знаю, майже десь 200 метрів. З цієї площі розходяться великий будинок довжиною 200 метрів. Далі попереду палац для прийомів. Він ще не до кінця побудований, тому як він буде бути в кінцевому варіанті, важко зараз ще уявити. Поряд ще якась галерея, зимовий сад. Трошки далі майже готовий об'єкт – це сауна, баня. Я вам зараз покажу ці фото.
Оце, до речі, головний будинок, про який я говорила. Тобто навіть на око видно, що це досить великий палац. Ви бачите, тут трошечки, ну хто хоче розглянути, тут є видно люди. Але те, що ми бачимо, це ще не все. Тут є ще величезне підвальне приміщення, в якому дуже товсті стіни і високі стелі. А дах цього палацу покривається зараз каменем, такою собі слюдою, де ж досить дорогий матеріал, насправді. Далі, наскільки мені відомо від будівельників, фасад буде покриватися мармуром з Венеції, вже почали його завоз. Оце зал прийомів. Ще до кінця не видно, як він буде. За ним, до речі, вертолітний майданчик. А це те, що дуже любить наш Янукович. Ви знаєте, що в Межигір'ї в нього є кабінет, який орендує ДУС. Є приміщення, де він приймає гостей, є приміщення, де він приймає там прем'єра, ну, по роботі, да? Кабінет, тобто робочий кабінет. Це також в цьому маєтку зроблений цілий комплекс, адміністративно-офісний, він за окремим парканом, щоб зайві люди не знаходились на житловій зоні. Тобто це адміністративно-офісний комплекс в цьому маєтку. Оце міст і траса, яка побудована. Оце державна резиденція Конча-Заспи. Тут, до речі, дача Леоніда Кравчука приватизована, але це була державна дача Леоніда Кравчука. Вона знаходилась колись на державній резиденції, зараз ми бачимо, вона вже з іншої сторони цього мосту, цього в'їзду. Тому, як бачите, це дуже-дуже впливові люди могли собі таки пролобіювати, щоб розполовинити державну резиденцію Конча-Заспа.